Найбільша новинка стенду Volkswagen в Мюнхені цього року – це новий Passat. Це вже дев'яте покоління. І що цікаво, тепер він лише в універсалі. Сьогодні нам показують гібридну версію, але загалом це одна з небагатьох моделей на цьогорічному фестивалі, котру нам показують ще з доступними варіантами дизельних двигунів. Тут їх буде аж три на вибір різної потужності, від найменшої до найбільшої. Причому дві найпотужніші версії дизельного двигуна будуть обов'язково повнопривідними. З бензинових двигунів тут доступні як повністю бензинові моделі, так і гібриди. Причому і плагін-гібриди, так і звичайні класичні. Отже, Volkswagen B дев'ять. Він буде виглядати саме так. І це дійсно презентація нової моделі, тому що, на відміну від інших, її ще не бачив ніхто. Напевно, це найбільший з пасатів, доступних до сьогодні, тому що він, він став більшим, він став довшим, в ньому став більший багажник і виключно коробка автомат, більше ніякої механіки. Цікаво, що селектор перемикання передач тепер у нас під рулем. Що цікаво, повністю електричних пасатів поки компанія не анонсувала. Доступні виключно гібридні двигуни, а також, що дуже важливо, аж три дизельних на вибір. А ще тут буде доступний виключно варіант універсалу, більше ніяких седанів, лише в універсалі. До речі, виготовлятимуть Passat не в Німеччині, а в Словаччині, в Братиславі на заводі Volkswagen Audi Group. Ціна на цю модель поки що невідома. Почнуть продавати її десь на початку наступного дві тисячі двадцять четвертого року, але оскільки українці дуже люблять Passat, чекайте вже скоро його в Україні.